Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні на огляді хочу вам показати статуетки, які в мене залишилися за цей час, які не були продані. І відео буде декілька штук, так що статуеток тут дуже багато. Я їх не буду брати там в руки, так, буду називати ціну, показувати, а кому потрібно, то детальніше я в вайбері можу там скинути чи фотографії, чи коротеньке відео на кожну статуетку, яку, ну, людину зацікавлять. Ну, почнемо. Такий хлопчик з м'ячем. Це у нас ЗКХ Полонне. Ціна його 1500 гривень. Далі отакий Буратіно на черепасі Тортіла, золотий ключик. Ціна його 1300 гривень. Далі такий баяніст. Це старе Дульово. Ціна його 1500 гривень. До нього є дві плясуні. Одна в помаранчевій хустці, друга в блакитній. Теж Дульова, ціна кожної по 500 гривень. Потім отакий суворовець з трубою. Ціна його 700 гривень. Далі заєць такий футболіст. Ціна його 650 гривень. Потім отакий тигр. Це Тернопільський завод. Ціна його 120 гривень. Отака грузиночка. Танець грузинський. Це Коростень старий. Ціна її 850 гривень. Потім отакий хлопчик з собакою. Це Баранівка. Ціна його 1500 гривень. Далі <clears throat> дівчина з куманцем. Ціна її 400 гривень. Потім отакий голкіпер Лев Яшин. Ціна його 500 гривень. Далі отака ладья з дружиною. Ціна 650 гривень. Потім отакі дві дівчинки кормять голуба в різних розкрасах. Там різні заводи, це Городниця, це ЗКХ Полонне. Ну, ціна кожної з них по 800 гривень. Далі отака, а ну-ка отніми. Ціна її 800 гривень. Потім отака купальщиця. Це у нас Городниця. Ціна її 1200 гривень. Далі от гуцул з сопілочкою. ЗКХ Полонне, рідкісна статуеточка. Ціна її 3,5 тисячі гривень. Потім отакий лось. Ціна його 120 гривень. Далі отакі два перепляса. Ціна на кожний по 250 гривень.
Потім такий мальчик на конячці, хлопчик. Ціна його 1100 гривень. Далі узбечка велика, також рідкісна статуетка. Ну, у мене зараз в наявності їх дві штуки. Ціна кожної з них по 3000 гривень. Потім отака майська ніч. Ціна її 300 гривень. Далі отакі дві фігуристочки на коньках. Ціна кожної з них по 1300 гривень. Тут більш червона така вона розкрас, тут більш помаранчевий. Далі одарка 1000 гривень і карась 1300 гривень. Потім отака статуетка Адажіо. Ціна її 2500 гривень. І балерини перед виступом. Ціна їх 3000 гривень. Ще раз нагадую, як кого яка статуетка зацікавила, ви пишіть мені в Viber, і я вам більш детально там покажу клеймо, може, зніму коротеньке відео, покажу на кожну статуетку, ну, окреме відео. Ну, чекайте наступне відео, воно буде виходити кожен день. Статуеток багато, мабуть, ну, буде відео 5, мабуть, їх про статуетки. Всі, які залишились. Так що бажаю вам здоров'я, всього гарного і зустрінемось в наступному відео. До побачення.